Вони стояли до останнього, не відступивши навіть перед смертю.
Шановні рідні та близькі, ваші діти, чоловіки, тати, татусі, справжні герої. Щоденно в нашій державі в 9 годині ми вшановуємо пам'ять всіх загиблих в цій війні. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної держави. Ми завжди будемо пам'ятати. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Чи не щодня держава вшановує своїх героїв, на жаль, посмертно. Молодший сержант Сергій Кривенко, 1992 року народження, призваний на військову службу у березні 22 року. Загинув 27 березня 2025-го під час виконання бойового завдання на Луганщині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він був дуже чуйний, добрий і справедливий завжди. Найкращий тато, найкращий чоловік. Ніхто не мог за нього поганого нічого сказати. Ми втратили найдорожче, на жаль. Дуже його любимо і кожен день пам'ятаємо.
Солдат Олександр Дзигар, 1980 року, січня 2025-го був мобілізований до лав Збройних сил України. Загинув у квітні 2025-го під час бойових дій на Курщині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Мій синок Дзигар Олександр Миколаївич, 80 року народження, прослужив усього, був на фронті один день і його вбили першого дня війни. Його всі пам'ятають хорошим чоловіком, тому що він був добрим у мене для всіх. Нікому нічого не відказував, був зварювальником, закінчив училище, школу нашу Кривушанську, потім училище, потім працював.
Солдат Віктор Шаповал, 1994 року народження. З повномасштабною війною став на захист України. Загинув у лютому 2025 року на Донеччині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він був дуже чуйною, доброю людиною, завжди приходив на допомогу, завжди був таким світлою людиною в нашому житті. У нього залишився відчим, залишилась сестра. На жаль, він не встиг одружитися. Ми будемо завжди його пам'ятати.
Вручені відзнаки – це символ подяки і шани за самовіддану службу героїв, за непохитну віру у перемогу України.
Ваші близькі
Вірно, віддано та до кінця служили нашій державі, захищаючи її. І вони назавжди будуть прикладом стійкості, мужності, героїзму для прийдешніх поколінь і для нас з вами. Особисто я і мої підлеглі, начальство схиляють голову перед їх вкладом в захист нашої країни. Ми щиро вам вдячні, виражаємо свою підтримку.
Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко. Кременчуцькі новини.